Ураган Бандера лютує і добре вдарив по яйцях росіян. Курортне місто Сочі сьогодні знищує так званий ураган Бандера, так його називають українці у коментарях в соцмережах. Сьогодні багатоповерхівки валяться і всі курортні місця також заливає водою. Дерева падають, нищать
Песочница уже не в бассейне. Все. Первый этаж. До свидания.
Я еще больше
Жесть. Просто.
Цей ураган також добрався і до тимчасово окупованого Криму, але є і позитивні новини, адже в Євпаторії море змило усі окопи, які викопали на пляжі окупанти. Тобто негода допомагає українцям. Звичайно, не всюди, бачимо, що і негода є сьогодні і в Одесі. Люди, закликаю, не виходьте на вулиці, не варто керувати транспортними засобами сьогодні. Однак деякі унікуми в Одесі намагаються їздити на самокатах і мопедах. Намагаюся донести найважливіші новини, які сьогодні відбуваються на території Російської Федерації. Серйозна пожежа на Челябінському тракторному заводі. Місцеві жителі пишуть, що перед загорянням чули вибух. Я нагадую, що цей завод спеціалізується на випуску дизельних двигунів та моторів майже для всіх танків, запасних частин до них, а також широкої гами гусеничної техніки.
Да.
Також у російському Якутську сьогодні горить меблевий завод. Горить, палає і ураган вирує.
Можем нахуй, не уходят оттуда.
Даже если захочем.
Вон, блин. Вот Во,
Где? <gasps> Офигеть!
Во, во, во. Секанули, во, прямо здесь.
Нет.
Вот. Во, видишь, дым идет? Во, прямо вот здесь, вот где Белый дом вот этот. Во, и секанули его. Прямо здесь.
А в Тульську область Російської Федерації завітало 20 БПЛА. А от мер міста стверджує, що всі були знищені, однак камери реєструють дещо інше. Передноворічний настрій створюють безпілотники. І з прийдешнім 24-м роком вітають їх прямо у квартири. А ми не забуваємо підтримувати Збройні Сили України як інформаційно, так і щоденними невеличкими внесками. Хто скільки може, але долетить. Ну, нагадую, що в Сочі жахлива ситуація, що відбувається. Ми не зловтішаємося, а просто кажемо, що бумеранг діє. Те, що роблять російські окупанти на території України, це жах, і це буде обов'язково покарано як законом, як Гаагою, я сподіваюся, в майбутньому, так і зверху. Навіть погода не є люб'язною до російських окупантів, зокрема авіації держави-агресорки. Берингове море вийшло з берегів та затопило аеропорт на Камчатці. Авіаційне сполучення довелось припинити. І в попередньому етері я розказував, що також затопило і залізницю. Так от її знищено. Міністерство надзвичайних справ Камчатського краю Сергій Лебедєв поділився відео, на якому видно Берингове море, рівень якого суттєво зріс. Росіяни планують осушувати злітно-посадкові смуги летовища. Також зазначу, що майже півмільйона жителів у тимчасово окупованому Криму залишилося без світла через штормовий вітер. Мабуть, друзі, <laughs> негода і каже: забирайтеся геть звідси, росіяни, які там ще залишилися і розхитують ситуацію чи співпрацюють з окупантами. Однак цей шторм, як зазначають телеграм-канали і українські ЗМІ, показує те, що ці пастки, які заготували окупанти, змиває ураган Бандера. <laughs> Це сарказм, якщо що. Також маємо інформацію, що станом на сьогодні через негоду в 16 областях України знеструмлено понад 2000 населених пунктів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Тому краще не водити транспортні засоби через цю негоду. І насамкінець хочу поділитися гарною новиною. Це про те, що в Україну повернулося скіфське золото.
Про це заявляє Національний музей історії України. Золото майже 10 років перебувало в Нідерландах, оскільки з лютого по серпень 2014 року було представлене на виставці «Крим. Золото й таємниці Чорного моря» в Амстердамі. Весь цей час Україна судилася за їхнє повернення. В колекції 565 предметів вагою у 2694 кілограми. Артефакти зберігатимуться у Музеї України до деокупації Криму. Ото маємо сьогодні новини. Золото повертається до України, а тимчасово окупований Крим, власне, ураган Бандера, мабуть, підчищує до входу Збройних сил України туди. А російські міста, такі як курортне Сочі і також ще декілька міст в Краснодарському краю, сьогодні зазнають нещадної атаки урагана. Бачите, навіть природні катаклізми, і то проти Російської Федерації. А що вони хотіли? Віримо і надіємося в те, що добро переможе. Тільки коли ти робиш добро, воно тобі повертається. А зло, те, яке принесли окупанти на нашу землю, воно, знаєте, зникне як роса на сонці, але ще буде добряче покарано. Дякую, що дивилися цей етер. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео. Україна обов'язково переможе.